Для дуже багатьох ця війна, ну, перебування в, в безпосередній близькості до смерті і усвідомлення е, скінченності свого, свого земного перебування і стане порятунком від е, марно втраченого життя. Багато кому е, воно якось відкриє очі на, на те, що, що треба за, займатися тим, тим, що тобі в кайф. Багато там хлопців, дівчат почали писати, і скільки, скільки є, які почали малювати. Займатися тим, на, на що завжди їм було шкода часу, або що було там на задніх ролях за зароблянням грошей. І це дуже велика можливість, ну, і для людей, зокрема, і для всього нашого суспільства ем, вирватися за межі буднів, можливо, знайти, знайти щось нове.